Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро творити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт, малята! В ефірі програма "Малюваки". А з вами буду я, Уляна, ваша художниця, і допомагатимуть мені мої друзі Данік і Елінка.
Привіт.
Сьогодні ми говоритимемо з вами про воду. Потрібно і незамінно. А як використовують воду люди? Ви знаєте, що ми робимо? Ми її п'ємо, ще що?
П'ємо. Ми не вмиваємося.
Вмиваємось, так? А ще, так. Перемо, так. Ще.
Поливаємо квіти.
Так. А чи знаєте ви, що вода буває небезпечною?
Як це?
Продемонструю вам паперового кораблика. Кладу я його в водичку. Данику, допомагай мені. Поливай. О, недовго плавав наш кораблик. Він потонув і перевернувся. Та сьогодні ми говоритимемо про корабель, який називався ковчегом, і плавав він дуже довго по поверхні землі, в той час, коли падав дощ. А щоб дізнатися більше про ковчега, запрошую всіх до мольберта. Ви знаєте, що це за чоловік? Хто це?
Ной.
Ной, а що він робить?
Хвалить Господа.
Так, він радіє, бо Господь врятував його від потопу. А це що таке?
Жертівник.
Жертівник. Ной побудував його як знак вдячності. А це що таке в небесах?
Веселка.
Веселка. Вона показана Богом як обітниця для нас, що потопу більше ніколи не буде. Елінко, а це що таке?
Ковчег.
А навіщо Ной змайстрував ковчег, нам допоможе дізнатися ілюстрована книга.
Багато сотень років назад жив на землі чоловік на ім'я Ной.
Ной.
У той час завжди світило сонечко і ніколи не падав дощик. Та Бог побачив, що люди стали дещо не такими, якими він їх створив. Які стали люди, Даніко?
Злими.
Злими. Вони думали про добро чи вже не думали?
Не думали.
І робили тільки зло, так. І Господь пожалкував, що він їх створив. Тоді він звернувся до Ноя, бо він був вірний Богові. І що він сказав побудувати йому?
Ковчег.
Ковчег. Так. Ноєві було скільки років у той час?
600.
600 років. Отже, побудував він ковчега. І Господь до ковчега покликав кого?
Тварин.
Тварин. Яких тварин?
Різних.
Різних тварин. І скільки їх увійшло до ковчега? Кожного
Кожного
по парі.
по парі.
Так, кожного по парі. Господь закрив двері ковчега. Ось так. І почався дощ. Він падав на землю скільки днів?
40.
40 днів і 40 ночей.
Ночів.
І плавав ковчег по землі дуже довго. Елінко, скільки плавав по землі ковчег?
150 днів.
Так. А як Ной дізнався, що земля висохла?
Він пустив ворону.
Випустив кого? Ворона. Повернулася ворона?
Ні.
Не повернулася. А далі кого, Елінко, Бог випустив?
Голубя.
І що він приніс?
Вітку.
Гілочку, оливки, так? Коли ж Ной переконався, що земля уже висохла, Господь відчинив двері ковчега. Так, Ной разом зі своєю сім'єю, Симом, Хамом і Яфетом, це три його сини, та з дружинами вийшли на землю. Тоді Ной збудував жертовника і подякував Богові за спасіння. Господь, в свою чергу, у хмаринці показав, що?
Веселку.
А що означає веселка, коли ми її бачимо після дощику?
Що більше не буде потопу.
Що більше потопу на землі ніколи не буде. А зараз нумо малювати, гайда за папером та фарбами. Малята, приєднуйтесь до нас.
Нагадуємо, ми вчимося малювати веселку. Спочатку я хочу показати особливу техніку, яка називається заливка. Ви, Елінко і Данику, уважно дивитеся, а тоді будете малювати. Отож, веселка має скільки кольорів?
7.
7 кольорів. Чи знаєте ви які? Є такий вислів російською мовою. Каждый охотник желает знать, где сидит фазан. Красный – каждый. Це який колір?
Красний.
Червоний. Желает – охотник. Оранжевий. Желает.
Жовтий.
Жовтий. Знать. Це який? З.
Зелений.
Зелений. Где? На Г. Голубий. Сидит.
Синій.
Синій. Фазан. Ф.
Фіолетовий.
Фіолетовий. Я намалювала контури веселки. Щоб розфарбувати її, нам необхідна водичка і кольори. Техніка заливки непроста, тому що потрібно налити якомога більше водички у невеличку ємність. В даному випадку ми використовуємо кришечку. Туди я кладу пензликом червоної фарби, добре розмішую. І щоб намалювати гарненько колір веселки, необхідно папір тримати майже вертикально. Ось так. Я поверну до себе, щоб зручніше було мені малювати. Це червоний колір. Потрібно уважно слідкувати, щоб водичка чи фарба ніде не розтеклась. Малюємо завжди зверху донизу. Ось яка веселка у нас вийшла.
Бог зупинив ковчега Біля Арарат гори, Бог зупинив ковчега біля Арарат гори, Бог зупинив ковчега біля Арарат гори, хоч надмір ще було води. Слава, слава, алілуя, слава, слава, алілуя, слава, слава, алілуя, Бог Ноя від потопу врятував. Ной відчинив віконце і ворону випустив, Ной відчинив віконце і ворону випустив, Ной відчинив віконце і ворону випустив, не повернулася вона. Слава, слава, алілуя, слава, слава, алілуя, слава, слава, алілуя, Бог Ноя від потопу врятував. Ной відчинив віконце і голубку випустив, Ной відчинив віконце і голубку випустив, Ной відчинив віконце і голубку випустив, галузку принесла вона. Слава, слава, алілуя, слава, слава, алілуя, слава, слава, алілуя, Бог Ноя від потопу врятував. Ной жертвенник поставив, Бог веселку показав, Ной жертвенник поставив, Бог веселку показав, Ной жертвенник поставив, Бог веселку показав, обітницю усім нам дав. Слава, слава, алілуя, слава, слава, алілуя, слава, слава, алілуя, Бог Ноя від потопу врятував.
А на сьогодні це все. І пам'ятайте, послух Богові – це найнадійніший ковчег.